Сьогодні ми поговоримо про одну дивну, але дуже поширену пастку, в яку потрапляє сучасна людина. Пастку, яка обіцяє щастя, а натомість приносить лише розчарування. Чи помічали ви, що люди, які, здається, мають усе і живуть за принципом «роблю, що хочу», часто виглядають найбільш невдоволеними? Здається, це суперечить логіці. Але ще дві тисячі років тому Біблія описала цей феномен. У посланні апостола Юди в шістнадцятому вірші є надзвичайно точний опис таких людей. Це нарікальники, невдоволені нічим, що ходять за своїми пожадливостями. Вуста їхні говорять гордовито, і вони підлещуються до інших задля власної користі. Ключова фраза тут «невдоволені нічим» і водночас ходять за своїми пожадливостями. Ось він парадокс. Людина йде на поводу своїх примх, але почуття задоволення так і не приходить. Чому так відбувається? Давайте розбиратися. Отже, що таке пожадливості, або, як ми кажемо сьогодні, похоті? Це не просто звичайні бажання. Це ті імпульси, які вимагають негайного задоволення. Хочу тут і зараз. Ось їхнє гасло. І сучасний світ постійно підживлює цю ідею. Бери від життя все, не відмовляй собі ні в чому. Але гонитва за миттєвим задоволенням схожа на харчування фастфудом. Це яскраво, смачно, швидко втамовує голод, але не дає організму нічого корисного. Навпаки, з часом таке харчування руйнує здоров'я і залишає відчуття важкості та порожнечі. Так само і з пожадливостю. Вона дає короткий, інтенсивний сплеск задоволення, але в довгостроковій перспективі руйнує наше відчуття щастя. Цікаво, що цю ідею підтверджують не тільки богослови, але й сучасні психологи та філософи. Наприклад, відомий психоаналітик Еріх Фромм у своїй книзі «Мистецтво любити» писав: «Повне задоволення всіх інстинктивних потреб не тільки не є основою щастя, воно навіть не гарантує психічного здоров'я». Тобто навіть з точки зору світської психології безконтрольне слідування своїм інстинктам – це шлях не до гармонії, а до неврозу. Філософи-екзистенціалісти йдуть ще далі. Вони розрізняють бажання і похоті. Похоті, на їхню думку, це ірраціональні прагнення, які суперечать самій природі людини, руйнують її, відволікають від справжньої мети. Вони нічого не додають до загального щастя, а лише крадуть його.
А от справжні бажання – це зовсім інше. Це прагнення, які спрямовують нас до нашої істинної мети, допомагають розвивати закладений у нас потенціал, бажання творити, любити, пізнавати, будувати міцні стосунки. І ця концепція ідеально вписується в християнський світогляд. Яка головна мета людини згідно з Біблією? Зростати в образ Божий, як сказано у посланні до Ефесян, до міри повного зросту Христового. Тобто ставати кращою версією себе, більш люблячою, мудрою, терплячою, цілісною. І тут усе стає на свої місця. Справжні бажання – це ті, які ведуть нас до цієї мети. Вони розливають нас. Похоті – це все, що відхиляє нас від цього шляху. Вони руйнують нас. Коли ми женемося за пожадливостю, заздрістю, жадібністю, гординею, миттєвими задоволеннями, ми йдемо проти своєї власної природи. Ми намагаємося наповнити внутрішню порожнечу тим, що не може її наповнити. І в результаті стаємо тими самими нарікальниками, невдоволеними нічим, про яких писав апостол Юда. То в чому ж вихід? Вихід в тому, щоб навчитися відрізняти справжні бажання нашого серця від руйнівних похотей. Запитувати себе, те, чого я зараз хочу, воно збудує мене чи зруйнує? Воно наблизить мене до тієї людини, якою я хочу бути, чи віддалить? Справжня радість і глибоке задоволення приходять не тоді, коли ми виконуємо кожну свою примху, а тоді, коли наші бажання і вчинки узгоджені з нашою найвищою метою. Коли ми живемо не для миттєвого «хочу», а для вічного сенсу. На цьому я завершую сьогоднішній випуск. Дякую, що були зі мною.